Вітаю, друзі! Як і обіцяв, показую е, аудіотехніку в дужках. Коротше, мікрофони, якими я записую звук під час того, коли знімаю відео. Значить, давайте я для початку зараз ось таким от звуком з телефону вам покажу. Значить, розбирається він просто, я заздалегідь вже розібрав. Тут просто защолочки. І маємо всередині наступне. Ось такий Type-C роз'єми, зрозуміло. Я брав для себе, бо в мене Type-C. І з цієї сторони гола плата. Дата випуска. До речі, плата буде двадцять другого року, а мікрофони будуть двадцять третього. Такий прикол. Е, що у нас там? Навіть для програмування є. Прикольно. Е, але замовив ще. Чому замовив ще? Тому що оцей от транзюк у мене згорів. А згорів він, тому що я сюди під'єднав живлення від неробочого павербанку. Як виявилось, він неробочий. І він мені пальнув цей транзик. Добре, що не в телефоні пальнув, а пальнув саме тут. Так що, в принципі, якоїсь ступені повезло. Е, чому замовив такі мікрофони ще? Тому що, ну, мікрофон в зборі, в плані, два штуки. Тому що мікрофони там щось в районі сто двадцять гривень, якщо я не помиляюсь. А десять транзисторів — це мінімум, що я знайшов на Аліку. В Україні немає взагалі. десять таких транзисторів на Аліку стоїть сто шістдесят гривень. Ну, тобто, нафіга мені мудохатись. Да, у мене буде ще дев'ять транзисторів, але мені проще банально замовити такий мікрофон ще. Тепер давайте я під'єдну мікрофон. Зараз зразу вмикаємо, він починає шукати оцю от приблуду. Як бачите, знайшов, і звук відповідно змінився. Тепер давайте я вам відкрию, покажу всередині, як виглядає мікрофон. Зараз. Розбираю. А, чекайте ж, треба. Розбирається він просто так само за щолочки. І такий маленький, дешевенький, простенький, але, як на мене, звук непоганий. Зрозуміло, не студійний. Тут акум. Акум навіть, мабуть, не підписаний. Да-да, що тут буде підписано? В кращому випадку тут буде сто п'ятдесят міліампер, максимум двісті, більш не буде. І плюс плата. От те, що я вам казав, плата двадцять третього року, бачите? двадцять третього, третього, двадцять п'ятого. Мікрофончик. Аналог звичайний, не цифра. Але сам контролер, він же контролер заряду, він же контролер Bluetooth, він же аудіо, як бачите, то в принципі він доволі непоганий. Е, єдине, от саме з цим мікрофоном, саме з цим мікрофоном маємо невеличку траблу. Чому? Тому що з нього йде цифровий фон якийсь такий незрозумілий. Зараз давайте, а можна його так навіть. Ось так, я від'єдную цей.
Вимкнув і під'єднав цей. Ну, десь приблизно поклав там, де він лежить. Як чуєте, я сподіваюся, що зараз чується, з'явився такий цифровий якийсь трошки фон, такий піщащий і так далі. Так що ось такі мікрофони. Вертаю на місце цей. От. До речі, два мікрофона поруч. Розношу типа стерео, стерео, стерео ефекти, стерео ефекти. Там ще малеча у мене на фоні паралельно бурмоче. Прокинулась. Так, давайте я під'єднав назад мікрофончик. А, приїде новий, я покажу, порівняю, сподіваюсь, буде такий же самий, не гірше. Ну, коротше, мені треба тільки транзистор. А цей мікрофон у мене другий іде на донора, тобто акумулятор відселяє, зніму колись, коли в тому буде мало. Ну і сподіваюсь, більш нічого, бо тут більш нічого немає. Ну, хіба що коннектор, але коннектор мало ймовірно. Чому? Тому що і на зарядочку ставлю обережно, да і все. Так що, якщо цікаво, наступний мікрофон, з вас підписка, вподобайка обов'язково, коментар. Мінімум три-чотири слова допомагає розвитку YouTube, відповідно, україномовного контенту. Ще раз дякую за перегляд, дякую за вподобайку, коментар. Слава Україні! І до зустрічі!